Ми приїхали до Вроцлаву по дитячі паспорти. Подавалася я іще в травні місяці. Ех, це просто капець. Я, блін, зла, що я не знаю, я не знаю. Коротше, подавала я паспорт для двох дітей. СМСки дуже довго не було, я їй дзвонила на гарячу лінію, і нарешті прийшла смс, що паспорта готові. Ми приїхали до Вроцлаву, і мені дають один. І кажуть, а другий ще не готовий. Ми, бляха, їхали сюди 2 години. І ми на працю сьогодні не пішли, щоб поїхати забрати дитячі паспорти. Вони кажуть, ну чекайте, скоро прийде другий. Ну, звісно, нам же ж нема що робити, кататися туди-сюди в інше місто. Кажу, чому відразу? Я ж в один день подавала, в одну годину, чому їх відразу нема? Вона каже, дівушка, ну їдьте тоді в Україну, якщо вам щось не нравиться. Ну це, блін, нормально. За такі кошти вони ще тут мало того, що хамлять і з таким відношенням. Я, блядь, просто в шоці, ну от чесно. Мол, в Україні буде швидше. Я і без вас знаю, що в Україні буде швидше. Ну, якби була можливість, я б, напевно, там поїхала і зробила. Де їх набирають, цей паспортний стол? Просто вони там сидять всі як на підбор, такі хамки, я просто не знаю. Що на гарячу лінію ти дзвониш, і вони там теж тобі хамлять з такими чмаканнями і таким недовольствієм, я прям не знаю. Люди, блін, ви працюєте з людьми, будьте якось вічливіше. Якщо у вас нема настрою, то, блін, не працюйте, значить, в цій сфері. Ідіть, сидіть десь з кривими недовольними обличчями десь в іншому місці, а не в паспортних столах.